Офіс президента Зеленського дуже любить, знаєте, хизуватися тим, що вони там всі такі круті комунікаційники, як вони красиво вміють все там, типу, комунікувати і пояснювати. І тут ми бачимо класичну ситуацію, як Володимир Зеленський намагається заткнути рота будь-кому. Наприклад, це просто дуже смішно, якби не було так сумно, коли в один день вчора виходить пан Сибіга, радник Зеленського, до речі, людина, яку не безпідставно вважають автором реальних промов Зеленського, і заявляє, що, мовляв, от якщо Україна вийде на адміністративні кордони Криму в результаті свого контрнаступу, то вона готова розпочинати перемовини з Росією. На наступний день ОП виходить з повідомленням, що ні-ні-ні, нікого не слухайте, тільки сам Зеленський може говорити якусь реальну інформацію. Чесно кажучи, коли ти дивишся за таким рівнем комунікації, ти просто розумієш насправді тільки одне. Єдине, що цікавить, насправді, мені здається, в комунікації президента Зеленського, щоб тільки ж був він один, а всі решта мають заткнути рота і хлопать. Хлопать і ще раз хлопать, і в жодному разі нічого не робити проти.